Гучний скандал між українськими архітекторами та Мінінфраструктурою триває. Судова справа набирає нових обертів. Нагадаємо суть. Виконання Національної спілки архітекторів України делегованих повноважень щодо проведення професійної атестації архітекторів згідно із статтею сімнадцять Закону України про архітектурну діяльність не припинено. Шляхом внесення до порталу Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва відомостей про рішення центрального органу виконавчої влади про припинення таких повноважень.
Минулого разу суд зобов'язав сторони надати письмові пояснення по деяким категоріям питань в частині делегованих повноважень, що є суттю, що вони розуміють, що вкладено в це положення, це поняття якраз з точки зору оцих відносин, котрі регулюють, регулюються сторонами. І, власне, так само суд зобов'язав надати пояснення щодо переписки, котра існувала між сторонами, і їх статусу. Власне, ми очікували від шановних наших опонентів подачі цих пояснень, вчасно подачі цих пояснень, але не дочекалися, тому сьогодні вже надавали свої, от, своє бачення, свою позицію, але з'ясувалося, що такі документи були надані, але не так, як нам сьогоднішній день дозволяє наша сучасна електронна система через електронний суд з повідомленням інших учасників, ознайомлення їх завчасно, а просто в письмовому вигляді через канцелярію, не повідомивши належним чином інші сторони. Ну, в даній ситуації це таке ж відношення, так би мовити, не зовсім дружня і така не зовсім дружня політика прослідковується так в даній ситуації. От, власне, на наступне засідання ми будемо розглядати клопотання наше, котре ми подали про проведення експертизи судової електронних комунікацій, для того, щоб все ж таки з'ясувати, чи не є, а я думаю, що воно так і є голослівними заяви про анулювання доступу до електронного кабінету Національній спілці архітекторів України.
На засіданні Національна спілка архітекторів України спростувала звинувачення її у недобросовісній поведінці при поданні позову, надавши суду відповідні письмові пояснення. Більше того, спілка подала клопотання про призначення судової експертизи, яка б мала беззаперечно підтвердити наявність у Національної спілки архітекторів України делегованих повноважень щодо професійної атестації архітекторів згідно із даними Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Однак представник Міністерства регіонального розвитку, вкрай не бажаючи допущення проведення такої експертизи і не маючи для заперечень ніяких конструктивних аргументів, лише вдався до посилання на сфабриковане владою звинувачення президента Національної спілки архітекторів України у скоєнні злочину, який нібито полягає у несанкціонованому втручанні в єдину державну електронну систему у сфері будівництва. Але ж насправді це втручання відбулося з метою проведення на вимогу закону професійної атестації двадцяти п'яти архітекторів, що здійснювалося Національною спілкою архітекторів України останні майже десять років.
Це якраз один з аргументів в якості заперечень проти цього клопотання, В частині зловживання правом при поданні цього клопотання, яке полягає в тому, що якраз технічні аспекти входу в систему і так далі, вони є предметом кримінального провадження, а не нашого. І, на мою думку, позивач намагається в цьому процесі підмінити ті докази, які, можливо, йому потрібні в кримінальному провадженні, де якраз мова йде про несанкціоноване втручання в систему і так далі, підмінити в цьому процесі. Взагалі, якщо формально по кодексу цю частину брати, то у нас не передбачає кодекс, що якісь там підстави виникли під час слухань.
Оскільки пояснення представники Мінінфраструктури подали в останній момент та письмовому вигляді, ні суд, ні інша сторона не мали часу на ознайомлення. Тому розгляд питання, по суті, довелося знову відкласти. У свою чергу, українські архітектори б'ють на сполох, що такі свої протиправні дії представники влади вчиняють на тлі початку перемовин про вступ України до Євросоюзу, де професійна атестація архітекторів здійснюється лише професійними саморегулівними організаціями. Але ж сьогодні влада навпаки знищує цю існуючу в нашій державі європейську норму, що є суттєвим перепоном євроінтеграційних процесів.
Влада постійно реорганізується. На даний момент наша галузь не має навіть профільного міністра. При цьому є сили, які з завзятістю, яка достойна кращого застосування, знаходять собі сили боротися з Національною спілкою архітекторів України. Ми знаємо, що це є покарання наше за принципову громадянську професійну позицію стосовно закону п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. І е, ця впертість, як кажуть, і дивує, засмучує. Е, чому? Ну, по-перше, ми є реальна саморегульна організація, признана в всьому світі, ми член міжнародної спілки, ми член Європейських союзів, ми ведемо дуже активну міжнародну діяльність, ми постійно вивчаємо досвід, як організовується робота в архітектурних спільнотах таких країн, як Польща, Іспанія, Швеція, Данія. І знаємо прекрасно, що те, що ми відстоюємо, це є ознака ринкової демократії. Ми з вами проголосили, що ми будемо ринкову державу, і дійсно процеси налагодження таких речей, які відповідають діяльності саморегульної професійної організації, вони прискорились у нас після Революції Гідності. А зараз відбувається такий регрес, це сумно. Особливо сумно це на тому фоні, що у нас вже відома чітко дата, коли починаються перемовини стосовно вступу України в Європейський Союз. А коли наші колеги вступали в Союз, наші сусіди в Європейський Союз, тоді е, вимога того, щоб саморегулювання в такій галузі, як архітектурна діяльність, е, було налагоджене, є обов'язковою.
І повторюю, ми дуже глибоко засмучені і вважаємо, що це е, надзвичайно шкодить така м, діяльність е, центрального органу виконавчої влади, бо вона не додає нам авторитету, і вона заважає нашим інте- е, євроінтеграційним процесам.
Наступне засідання призначено вже на п'ятнадцяте липня. Наші журналісти слідкуватимуть за перебігом подій і оперативно інформуватимуть суспільство. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.